Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто дев'яносто третє заняття, тема якого площа круга та його частин. Отже, розпочнемо заняття з того, що я вам розповім, як обчислюється площа круга. Припустимо, маємо коло центра О і радіуса R. Нам треба знайти площу цього круга. Давайте візьмемо е, за радіус чотири сантиметри. То, аби знайти площу, нам необхідно число π помножити на радіус у квадраті, тобто на чотири в квадраті. чотири в квадраті в нас це шістнадцять, і число π ми дописуємо. Це в нас виходить шістнадцять сантиметрів квадратних. Число π, як я вже казав, зазвичай не обчислюється, воно залишається таким, яким воно і було. Але якщо вам дуже хочеться порахувати, скільки це буде без π, то вам необхідно шістнадцять помножити на три цілих чотирнадцять сотих, і тоді ви отримаєте приблизну відповідь, чому дорівнює площа. Чому приблизну відповідь? Тому що число π, приблизне його значення три цілих чотирнадцять сотих. Це округлене число. З приводу площі круга, я сподіваюся, ви зрозуміли. Тепер давайте поговоримо про те, як знайти площу сектора. Площа сектора – це, припустимо, в нас є а, один радіус, і ми проводимо ще один радіус. То ось все, що утворилося усередині цих двох радіусів, це називають сектором. Аби знайти площу цього сектора, нам необхідно знати радіус та кут центральний, що був утворений. Давайте представимо, що цей центральний кут дорівнює шістдесят градусів, та порахуємо його площу. Отже, площа сектора дорівнює π помножити на радіус у квадраті, тобто помножити на чотири у квадраті, помножити на цей центральний кут, тобто на шістдесят градусів. Далі, і все поділити на триста шістдесят. Рахуємо. шістдесят і триста шістдесят можна скоротити. Тут буде один, тут буде шість. чотири у квадраті – це шістнадцять, пі дописуємо. шістнадцять пі і шість у знаменнику. шістнадцять і шість можна скоротити на два. Тут буде три, тут буде вісім. Отже, у нас виходить вісім пі ділене на три. Отже, про площу сектора я вам розповів. Тепер давайте поговоримо про те, як обчислювати площу сегмента. Якщо в нас з центра кола було проведено а, два радіуси, ну ось, припустимо, проведемо ще ось сюди радіус і ось сюди радіус. Так як ми знаємо, що усі радіуси рівні, то ми їх можемо проводити і вважати, що їх довжина однакова. Ось в нас утворився певний трикутничок, і оцей трикутничок утворює певний сегмент. І ось як знайти площу у цього заштрихованого сегмента? Для цього ми маємо зробити те ж саме, що й для обчислення площі сектора, але ще й ми маємо додати площу трикутника. Ось в нас, коли ми провели ці два радіуси, в нас утворився, припустимо, трикутник А О Б. То ми знайдемо спочатку о, ось, тобто площа сегмента дорівнює.
Пі помножити на r у квадраті, тобто на чотири квадрат, помножити. Тут в нас утворився кут при шістдесят градусів, да? І ділений на триста шістдесят. Далі плюс площа трикутника А О Б. Ось він. А О Б. Як знайти площу трикутника? Згадуємо, що площа трикутника знаходиться за формулою. Ми можемо а, узяти дві сторони, а, тобто у нас тут дві сторони по чотири сантиметри, і кут між ними. Тобто ми можемо помножити одна друга, помножити на чотири, помножити на чотири і помножити на синус шістдесят градусів, це корінь з трьох ділений на два. Тепер наша задача це все порахувати. Отже, давайте розпочнемо. шістдесят та триста шістдесят скоротимо, тут буде один, тут шість. вісім у квадраті це шістнадцять, отже записуємо шістнадцять пі ділене на шість. І плюс, рахуємо тут, одна друга і чотири можна скоротити. Тут залишиться одиниця, тут два. два на чотири – вісім, вісім коренів з трьох ділене на два. вісім коренів з трьох ділене на два. вісім та два, шістнадцять і шість можна скоротити. Тут скоротимо на два, тут буде три, тут у нас виходить а, вісім. Отже, виходить вісім пі ділене на три плюс вісім та два скорочуємо, тут один, тут чотири, виходить чотири кореня з трьох. Отже, площа нашого сегмента це вісім пі ділене на три плюс чотири кореня з трьох. Це можна, звісно, все дорахувати, але я вважаю, що ви це зробите самі. На цьому в мене все. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.